Ось яку смачну їжу я заказала в мексиканському ресторані. І ще вона прямо шумить.
Ні, цей ресторан реально прикольний. Він мені так подобається. Тут якось весело.
Фагіто? Як називається? Фагітос. І ще з пилу з жару овочі. Я так давно не їла таких тушених. Це додаток. Ну, це в мене не влізе все. І ось чотири види маргарити. Дві крайні з льодом і дві середні ні. Зліва це манго, потім лайм, потім персик третє і голубе це тропікал.
You studied Polish? Why Polish? Yeah, it's similar.
Ну, менше всього мені тропікал сподобалось. Ось так. Так що така смачна їжа. Переїзд у мене відкладено на кілька днів, тому що там роблять ремонт і прибирають, це добре. В мене буде менше роботи, а документи у мене вже підтвердили. Так що все добре. Все добре складується. Зараз будемо відмічати.
Mm-hmm.
Все. Приятного апетиту, приємного апетиту, Алла. Все буде добре, надіюсь.
Oh.
І всім здоров'я бажаю, радощів побільше і хай щастить.
Yeah, 80%, yeah.